Так, колеги, мої вітання. Те відео, що перед цим вийшло, молотили сою, був розіграш. Але я не знаю точно результати там. То не мій був кусочок. І точно ми не важили, не знаю. Але в нас є ось сюди 2 гектара, зараз покажу. І вгадайте тут буду разницю, яка тут буде врожайність. Але я в тому казав відео 25. Соя Осборн відправлю на посів, хто вгадає. Але я вже дам 50 кг, так як я точно не виконав те, як я сказав. Точно не знаю там. Так це буде ще плюс 25. Будемо відправимо 50 кг. Хто вгадає тут, а який результат. Зараз переверну, покажу. І вже в слідуще відео вже покажу точно. Зважимось і точно покажу, скільки 2 гектарів у нас вийшло. Соя Осборн. Це третя репродукція, вже на слідуючий год буде четверта. Але на вигляд ви побачите самі. Перевертаємо. <laughs> Нивка вигружається. Щось приїхав з поля і знімемо зажатку. Робота кипить. Пан Валентин працює. Все крутиться, все мелиться. Має отакий вона вигляд. Щоб великий, не дуже велика. Посівний матеріал. Осборн. Так що угадуйте, хто угадає, тому такий невеличкий подарунок буде. Така вона. <laughs> До пупа. Але густенька. Так що угадуємо. А вже слідуще відео буде результат. Ну, вже й Дон пече кардіон. Я вожу. Все, колеги. Ставимо, підписуємось. І дивимося за нивку, яка нивка до нас приїхала. Так, видіває радіатор, забитий геть в хлам. Соя заточок. Бачили? Доновська жатка на ниві. НШ стоїть, ну все як на Доні. Тільки у маленькій версії 4 метри. От хватив він таку жаточку. Перший раз в житті таку бачив. Ну, ошийок вже видно нивовський більше всього. А мой доновський. Ні, нивовський, бо він же ж вкорочений, напевно. Правильно буде. Міні-версія, бачите? Спеціально для труби зроблено. Оце продумано. Качественно. Надо б вивернути. Клас, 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 молодці. Перший раз таке бачу. Уже пружини йдуть вище, вони посередині, а це вже піднято якось плаваюче.
Заділано. Ці, дивіться, яке зроблено. Ряд іде так і на подйом. Надо вискупти з березки. Клац, клац, клац. Да. Кожна йде на низ по трубі і вигнута така длінша. Даже можна самому все таке зробити. Хм. О, блін, судьбу обманули. А по ножикам немає пальців. Ви замітили, немає пальців. Зроблено один об один. Знизу коса і зверху коса. Ще такого не бачив. Трошки попустився. І жабка стоїть, яка поджимає. А знизу як? А, знизу якось пластина йде. Ще такого не бачив. Йде просто пластина з кусків скручується. І воно і верхні ножі ходять. Ходить легенько. Ідеально придумано. Нема пальців, я зразу не замітив. Нема пальців на косі. Шок-контент. Ну, а тут цепочок. Не знаю, може тут зубив 17, а тут вже до 50. Класно придумано. Сервіс. Ну, а за косу я взагалі в шоці. Нема пальців. Куди там імпортним комбайном? Шумахер стоїть. Супер, супер-пупер. <laughs> Безпальцева жатка доновська. Це, звісно, да. Перший раз такий шок-контент. Приїхав на продувочку. Ну, ми летимо до нашого Дона. Гектари ложить. Ще коротеньке за сікарню. <laughs> З помпи. Натяжитель, успокоїтель. І яка тут сікарня стоїть, ви бачили? Просто болт. <laughs> Доновська сікарня, ножи з імпортного комбайна. Як нові почти. <laughs> І на болт прикручені, а? О, молодці. І наскільки легше стає. Ну, вона просто ріже, ну, перебиває і все. А так, а на доновські рідні тут стоять такі молотки здоровенні, а тут просто ножики. Йолки-палки, бачите, як можна було придумати. Ну, спеціалісти, нічого не скажеш. І хвостика високо задрали. Якби його переробити нижче. А так воно б'є сюди і вниз. Все. І що ви думаєте? 6 часов ранку, дракон наглажений. Приїхав, ще один газон стоїть.
Хлопці молотять. Надо поїхати, похвастали жатку, треба поїхати глянути, що там за жаточка. Так. Газона свого поставив дракона, але я бачу. Ні, Т-150 я проскочу. Так, тепер треба залить водички. Дивіться. Коли заглушений, вода з помпи тече так ловко. Ну як, ну, капає так ловко. Тук-тук-тук. Заведений, блін, не тече. Що воно таке? Кота валяється помпочка. Новенька. Напишіть коментарі. Так, шукаю каністри, щоб води долити. В будь-якому газоні заховав. А, на ту сторону. Так що, такі діла, хазяїва. Потихеньку работаємо. Так, в принципі, приготовив я. Десь тут водичка була. Брати з собою, не брати. А, ось заховав. Щілинку. Так. Надо долить двадцяточку. А так, приготовив я його на мазі. Зняв із Славутича акумулятори. Куди я поніс? Йо-моє, забалакався. Ох. На Т-150. Бо немає. А куплять запасні, ви самі розумієте, я не знаю зараз. Тисяч сім, наверно, один. Але еле впихнув. Такі вони здоровенні, щось масивні. Ну, зате заводяться ловко. Ну, що таке, колеги? Приносимо воду і пробуємо заводити. Доїхав, він ще не нагрівся. Так, де тут наші рычажки? Піднімаємо. Ідемо, витягуємо. О, кстати, сонях близенько зніму. То, що ми сіяли, були біля сої. Цвіло все. <laughs> Глянемо. Витягуємо пальчик. Кстати, колеги, мо хто чув, дехто бачив, хто, можливо, продає Європак. То Т-150, поняли, що передпосівну робить. Я, звісно, з 6-метрових дисків тащусь, а ще б хотілося Європака взяти. Щоб на скорості робити ідеальну площадь. Ви самі розумієте. І, можливо, когось вдома валяється, поняли? Оці проміжні втулки. Бо вже нема просто запасних. Говорив за втулки, позадили, відвлікли. Хто тільки може в 6 часов утра відвлекти, це тільки жінка. Ось такі втулочки треба, поняли? Може, в кого там валяється вже, знаєте. То. Такі, можливо, такі, можливо, в зборі є отакі купимо. Бо вже перебрато почти все, більше немає. І вирвав одного диска. Більше всього, чи поймав пенька, чи не знаю. Так що може одна сторона трошки некрасиво робить. Оставлятиме задирочку. А так, бачите, налажено, моща.
Так що за європак, ну хто знає, продається. Ну, не за 150 же ж тисяч, а мо там такий якийсь питубитенький. Можливо, десь стоїть, не, він і нахер не треба. Заберу. Мечта, мечта молодості. <laughs> Щоб на скорості рівнять. Бо культиватор є, але він навісний. А навісний, ну, зовсім не те, що хочеться. Прицепний це набагато краще. Так, опускаємо дракона. Починаємо з середньої секції. Опускаємо, а потім крила. Бо вже практика була, що виривало ступиці. О, спеціаліст, а середню тягу й не відпустив. Ой, де таких беруть? Десяток би б заказав. Бачите, забалакався, затуркався. Ай, молодець. Кстати, дивіться, як у нас прекрасна соя, він ще залізе. Посіяний суперелітний посів сої. Бачите, ніколи не економте на ядах. Не раз пискать раундапом. А бажано два-три рази. Я в цьому году працював. Два по два, а третій раз заходив по 3 літра, бо опять ліс і такий гарний. А 3 літра вже спасло. Уже. Та що ти вредничаєш? Невдобно ні ручкою. Учись, Павлік. Так що старайтесь, працюйте. Як казав Дрозв'язко, не економте, хлопці, бо в жопі будете. Все. Дракончик. Ой. Півдня тільки плужить. Так, все. Наглажений, погнали. Буде трошки димку, а потім нормально. О! Перед трошки піднімаємо, щоб рушити. А потім газу в поле і погнали.
Так, кружок зробив вже. Бачите, як робить. В один слід так красота. Можна сіяти, але ми будемо робити у два, щоб надіжніше. Щоб не докопало, все чітко було. Щось я з'їхав 6 метрів, а доїхав. Камеру знімаю. Так, колеги, перевію. Тут трошки грязненьке на дні осталося, так чисте. Тут у нас одійшло мелке, бите. Ну, коровам піде, кажу коровам, курям чи бройлерам. Працюю з вентилятором. Це вже піде туди на зерно на кучку. Ну, а це будемо чистеньке висипати у сівалку. Це у нас спадщина одеська. Бачите, ну отак у нас получився. Не проходять отакі головки, попадають зерно, а да, вони вже не заб'ють нам сівалку. Так як ми сіємо одні. А всі палички сюди. Опа. Повилітали, які будуть забивати. Забивали б, якби не відвівали. І все воно осталося тут. Так що мішок на плечі і подались. У мішку кілограм по 50. Дуже важка пшениця. Не то, що дуже. Так, заглушив свого трудягу. Ну, а гляну, що там сівалці, пару кругів зробив, вже пішов на третій. Ой! Щоб хватило нам цих сімішків. А, тут небагато дійшло на два круги. Можливо, навіть і хватить. Ну, як не хватить, тут від дому 500 метрів. Тракторцем мотнусь. Кстати, ось, <coughs> давайте, як два сліда заділало красиво. Вообще шикарно. Я так люблю, щоб це було чорне, а не оте, ну утіловське, що все зверху. Бачите. Шикарно, що плугом переворав. Глибина, зараз покажу яка. Ну, сантиметрів. Ну, отака відстань. Сантиметрів 15 точно є. І оранки не потрібно. От так. Ну, пошли глянемо на наш суперсонях. Сонях у нас кобзар.
F2. Або по-другому назвати падалиця. Сіяний F2. Так як я не попирскав, таку взяти би палку да по спині. Ось бачите, є такі. Але все одно, бачите, гріночка, а в гріночці є. Бачите, що саме інтересне? Сіяв кобзар був чорний, а сямочку заливає. Чорне з білим. <laughs> Як це так? О, а тут чорне. То хтось підкинув, значить. Ось показує, які гріночки. Ну, бурян зараза лобода усмалила. Ну, а ну, зараз приміряємо. Ну, сантиметрів 15, мов 18, не хватить мого руки. Такі гріночки, але ж бачите, вони по кругу собі йдуть. Що значить посів? Жовтіть починають. Ну, пошліте далі. Яка трошечки нижче, яка трошки вище. Будемо молотити кукурудзяною сівалкою. Подивимось. Так, а тут у нас була колись яма. Жом колись чи що, чи буряки скидали. Оце воно і видно, що є таке. Припавше. Ну, а так. Є гріночки, є. Що саме інтересне, що є. Кстати, бачите, болячків по мінімальному, але це щось присох, це вже, каже, я вже готовий. О, з одного виходить три штуки. Ну, а так, ну ви бачите. Це у нас тут десь 25 сотих. Буде нам на олію вдома. Що давить? Така наче соняшничина мала, а гріночка така. Чи маленька. Сантиметрів 15. Десь 14 хай. Ну та більша, та менша. Ну, дав би б тому агроному, хто не попирскав. За цієї лені. І лободичка. А хто молотив кукурудзяною жаткою? Ну напишіть. Ви мені все кажуть, кукурудзяною будеш молотить. Так я оце й думаю, як його. Чи вона точно бере, чи не бере. Інтересно мені, як воно буде. Бачите, в цю сторону гріночки так інтересно такі. Шапки. Я це думаю, купляй за 4 тисячі. Чи ось, наприклад, кобзар був 5 тисяч, ми віддавали перший, як був. Тільки вивели 5 тисяч, був мішок. Тоді 3 тисячі. Я оце думаю, а давай 3 тисячі. Ну, гарні шляпи в кобзаря. Чи F2 просто посіяв. Да, є оці недоразвіті. 18 головок по кругу. Ну, да може влаги трохи докине.
Але семечка теж є, тільки це наче папки. <laughs> Чи я не знаю, як їх називати. І все є таке. А є рядом гарна шишечка така, шапка. Шапка-вушанка. Оце вам, колеги, і СЗшкою. Сівба СЗшкою. Чи стоїть, чи не стоїть, рішать вам. Але я ж кажу, по спині тому спеціалісту, хто цей сонях сіяв, що не попирскав. Хоча б гранстариком, щоб зайшов, заділав, і була б красота. А так ота лень. Лень, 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 нічого не зробиш. Ну нічого, в следующий раз знатимемо, що треба обробляти. Так що два кружка усандалили. Глибина посіву у нас. <clears throat> Пшеничка. А де ти там є? Де ти заховалася? Ну, сантиметрів 5. Хоч какать 2-3. Ну, ми рипимо так. Як сівалка лізе, так і рипимо. А на сходи вже подивимося пізніше. Дракон наш на мазі. Сівалка, слава Богу, на мазі. Сіємо, заганяємо котки і шуруємо коточками. От отак. Так що погнали, колеги, бо время, деньги, а завтра праздник. Так, одні сварку. Приїхав приварити прицепне. Взяв коточки, а вони <laughs> на проволоці були прив'язані. Зараз я дріжу, а розірвало ушко. Отак о. Бачимо, наварив. Ну все, цепляємо і в бой.